В мережі зустрічаються дані стосовно пропозиції інженера Союзу подібних машин. Йдеться про проєкти танків різної ваги. Один із ескізів має класифікацію ТГ-5. Озброєння цього девайса мало складатись з двох 305 мм гармат, чотирьох 152 і ще двох 45 мм. Бронезахист мав бути вже тоді під 300 мм у лобі, а з бортів 250, і це 1930 рік. Важив би цей монстр якраз під 1000 тонн. Однак єдине, що погодила партія на той час, це створення під керівництвом інженера середнього танка ТГ-1. Тож, середній танк Гроти мав вагу в 25 тонн. І знову ж, коли європейські СТ того часу важили 6, 8, 10 тонн, максимум 14 важкий французький Рено, а наш ТГ-1 важив аж 25, тож все одно бачимо жагу інженера створити більшу та потужнішу машину. Лобове бронювання ТГ-1 складало 44 мм. Основне озброєння було найпотужніше у світі на той час. Це була 76-мм гармата, розташована в казематі з обмеженим кутом наведення, а також над нею була додаткова башта, в якій розміщувалась 37-мм гармата. Компонування, як бачимо, було доволі незвичне. Також танк був озброєний 4-5 кулеметами. Максимальна швидкість завдяки 300-сильному двигуну могла складати по шосе 34-35 км на годину, по пересіченій місцевості близько 15. А якщо бажаєте ще більше історії, то варто перейти в телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо багато новинок озброєння сучасності, а також і купу історичних проєктів, про які ви, скоріш за все, не знали. До нового випуску!